Ну що, дорогі глядачі, починається мій новий трип. Відпрацював я скільки, два чи три, коротше, дохуя я відпрацював тижнів. І тепер в мене канікули. І сьогодні я відправляюся в Гамбург. З Гамбурга в Стамбул лікувати, бляха, зуби. Ось, і, типу, через тиждень, типу, я повинен бути вже такий, типу, як акула. Ну ось, побачимо, що там буде. Чекаю, коли відкриються гейти, ну і все таке. Тут зараз якісь бари, хуяби, думаю, піти і навалити ще третє пивко, щоб, ну, типу, щоб, так би мовити, типу, не лякатись, тому що я хуйово цей переношу авіапереліти. Ось. Тригерю я якось, не знаю. Так що таке. Далі буде.